Вітаємо знову. Ми продовжуємо наш розбір постанови НБУ номер 182.
Так.
Минулого разу ми детально пройшлися по класах страхування, а сьогодні, як і обіцяли, занурюємось глибше.
Саме так.
Розділ 7 і далі. Тобто, як ці класи вже працюють на практиці, які є, ну, скажімо, особливості діяльності, вимоги до договорів.
Абсолютно. Ця частина, розділ 7 – це, по суті, вже такий собі операційний посібник для страховиків. Знаєте, як саме укладати, як виконувати договори.
Ага.
Особливо це стосується таких ключових напрямків, як страхування життя, здоров'я, ну і, звісно, страхування від збитків. Там багато, справді багато нюансів для щоденної роботи.
Добре, давайте тоді почнемо з договорів страхування життя та здоров'я. Це у нас глава 24. Що тут найважливіше, на що звернути увагу?
Ну, дивіться, тут можна виділити кілька ключових речей. По-перше, це, звичайно, чітке визначення об'єкта страхування. Тобто, що страхуємо? Життя, здоров'я, працездатність чи, можливо, пенсійне забезпечення.
Угу.
По-друге, договір має бути дуже конкретним, тобто детальний опис ознак страхового випадку, обов'язково ідентифікація вигодонабувачів. І от важливий момент для класів 19, 20 та 23, це що стосується життя, потрібна письмова згода самої застрахованої особи.
Так.
Це обов'язково.
Обов'язково, зрозуміло. Хоча є такий, ну, виняток чи радше уточнення. Для класів 1 і 2, тобто здоров'я початково, не завжди вимагається прям детальна ідентифікація кожної застрахованої особи. Головне, щоб була можливість це зробити вже потім, коли щось стається. Ага, тобто при настанні випадку. А фінансова складова? От часто говорять про бонуси, індексацію, оцю відому межу дохідності.
Так, фінанси – це завжди цікаво. Дивіться, договори страхування життя, ті, що довгострокові, можуть передбачати бонуси або участь у прибутках страховика.
Це як додатковий стимул?
Саме так, для конкурентоспроможності. Також можлива індексація і сум, і премії для класів 19 і 20. А от щодо гарантованого інвестиційного доходу.
Так, отут цікаво.
Тут НБУ встановив чітку планку – не більше 4% річних.
4%.
Так. Це, вочевидь, такий крок, ну, для стабільності системи, щоб не було нереалістичних обіцянок. Але, з іншого боку, це і виклик для страховиків, як зробити продукт привабливим у таких межах.
Зрозуміло.
І ще, до речі, цікава деталь про тарифи. Їх не обов'язково вказувати прямо в тексті договору для медичного страхування, це клас 2, ризик 2, і для медичних витрат в асистанції клас 1, ризик 1.
Якщо...
Якщо це передбачено загальними умовами самого страхового продукту.
Тобто в правилах страхування.
Про тариф це справді цікаво, така гнучкість. А як щодо виплат за цими договорами життя та здоров'я?
Тут є два основні типи виплат, які передбачені. Перший – це фіксована грошова сума. Вона виплачується незалежно від того, чи є ще якісь виплати, наприклад, від соцстраху чи з інших договорів.
Ага, просто фіксована сума.
Так. А другий тип – це відшкодування витрат або оплата вартості послуг. І тут гроші можуть іти або самій застрахованій особі, або напряму, скажімо, медичному закладу чи асистуючій компанії.
Зрозуміло. Напряму постачальнику послуг. Саме так. І ще важливо, якщо вигодонабувачів кілька, то договір має чітко визначати, як ця виплата між ними розподіляється.
Логічно.
Ще один такий, ну, часто болючий момент – дострокове припинення договору, особливо страхування життя. Щось змінилось тут?
Тут регулятор, схоже, робить акцент на максимальній прозорості для клієнта. Договір обов'язково має містити умови дострокового припинення.
Тобто не просто можливість, а конкретні умови.
Так, саме умови, порядок розрахунку викупної суми, чи це буде якийсь мінімальний гарантований розмір, чи конкретна методика розрахунку. Також має бути чітко прописана процедура її отримання, строки розгляду, заяви. Це все дуже важливо для захисту прав споживачів.
Добре, з життям та здоров'ям наче розібралися. Перейдемо тоді до глави 25 «Договори страхування від збитків». Це коли страхують майно, відповідальність, фінансові ризики.
Саме так. Тут об'єктом страхування є майнові інтереси людини або компанії, пов'язані з можливими втратами чи збитками.
Угу.
Ключовим поняттям тут, як і завжди в майновому страхуванні, є страховий інтерес. Тобто має бути реальна зацікавленість у збереженні майна чи уникненні збитків.
І які вимоги до договору тут?
Знову ж таки, чіткість ідентифікації. Треба ясно визначити застрахований об'єкт, чи це конкретна річ, чи група об'єктів, і, звісно, ідентифікувати вигодонабувачів.
А щодо тарифів?
Як з медичним страхуванням, є винятки?
Так, є подібний момент. Тариф можна не зазначати в самому договорі для деяких видів. Це стосується немедичних витрат в асистансі клас 18, ризик 2 і для класів з 14 по 17.
Це фінансові ризики, так? Так, це страхування кредитів, гарантій поруки, фінансових втрат, судових витрат. Знову ж, якщо це дозволено загальними умовами продукту.
А ще щось важливе в цій главі?
Ну, там ще йдеться про обов'язки сторін щодо запобігання збиткам, їх зменшення. Але, на жаль, у тому огляді, що ми маємо, ці аспекти детально не розкриті. Але це класична вимога в страхуванні майна.
Зрозуміло.
Тобто, загалом ми бачимо, що постанова вводить дуже багато детальних вимог. Це стосується і того, як договори мають виглядати, і як страховики повинні діяти.
Абсолютно. Основний лейтмотив, як на мене, це прозорість умов для клієнта, це коректна ідентифікація всіх і сторін, і об'єктів страхування, ну і, звичайно, дотримання певних фінансових правил. От як той ліміт у 4% чи чіткий порядок розрахунку викупних сум.
Все для стабільності і захисту.
Так, це спрямовано на стабільність ринку і, звісно, на захист прав споживачів страхових послуг.
Тоді яка фінальна думка, можливо, порада для наших слухачів, які безпосередньо працюють з цими нормами?
Знаєте, можливо, варто подивитись на ці вимоги не лише як на обмеження, оці деталізовані правила щодо змісту договорів, щодо виплат.
Так.
А чи не можуть вони стати стимулом? Стимулом для розробки якихось нових продуктів, можливо, більш гнучких у певних аспектах, але водночас і значно прозоріших для клієнта.
Тобто виклик як можливість.
Саме так. Це, мені здається, таке поле для роздумів і пошуку нових конкурентних переваг на українському страховому ринку. Є над чим замислитись.